Сьогодні у випуску. З боргами за тепло та з генераторами на випадок блекауту Олександрія готується до опалювального сезону. Гуртожиток для переселенців облаштували в Бобринці. Житло пропонують тим, хто не має можливості орендувати його. Гроші старого зразка можна обміняти, нагадують у банках.
Відключення було, ну, години на три, на чотири, поки включилася, включилась котельня від генератора.
Це житель Олександрії Олександр Богуцький згадує минулорічний опалювальний сезон. Чоловік живе у дев'ятиповерхівці. У квартирі центральне опалення. Говорить, до можливих відключень електрики готується знову.
Пляшки, ну, ну воду набираємо, є трошки. Фонарі, ліхтарі є. Але ми все-таки на... надіємося, чи маємо надію, що тепло в нас буде.
На котельні, яка забезпечує теплом мікрорайон міста, все готове для пуску тепла, говорить директорка підприємства «Теплокомуненерго» Алла Грибачова. Котельня опалює дев'ять багатоповерхівок, три навчальних заклади і бібліотеку.
Враховуючи те, що великий знос обладнання, великий знос теплових мереж, випадки аварійні можуть бути в будь-який момент під час проходження опалювального сезону, і особливо тяжким у нас завжди залишається початок опалювального сезону, коли ми підключаємо будинки, коли проходить розповітрювання системи опалення.
Каже, ця котельня одна з п'яти автоматизованих, які є в місті. Їх особливість – ця установка, яка за рахунок спалювання природного газу виробляє електроенергію, тому може працювати і під час блекауту.
Перший блекаут був для нас як протиаварійне тренування. Ця котельня в нас була в роботі, вона забезпечувала роботу пункту незламності. По місту були розгорнуті інші пункти незламності за рахунок там встановлених генераторів місцевою владою. Наші котельні, які на дровах, продовжували працювати, тому що у нас там ще при будівництві тих котелень було модульних, було передбачено встановлення дизельних генераторів. На всі малі котельні ми придбали відразу на протязі листопада, після першого блекауту, ми ну, придбали, вже розраховувались потім частинами, як по, по фінансовій можливості, але взяли і забезпечили наявність генераторів.
Послугу центрального опалення в Олександрії надають дев'ятнадцять котелень, чотирнадцять з них для роботи використовують газ, п'ять працюють на дровах. Споживачами центрального опалення є двадцять одна тисяча шістсот абонентів, з них шістнадцять тисяч населення. За спожите в минулих роках тепло населення заборгувало сто двадцять мільйонів гривень. Інші, зокрема магазини, кафе – майже півтора мільйони.
За спожитий газ теплокомуненерго винне сто мільйонів гривень, за послугу з розподілу газу – сорок чотири мільйони. За різницею в тарифах держава заборгувала підприємству вісімдесят вісім мільйонів, каже директорка підприємства.
Ці кошти нам обіцяли надати в грудні минулого року частково, потім обіцяли дати в цьому році щось. Це призводить до проблем, нарахування якихось пень, штрафів і потребує внесення змін в законодавство.
Цей опалювальний сезон, каже, відбуватиметься за іншими правилами, ніж торік.
Прийнято постанову Кабміну про те, що нас зобов'язали відкрити рахунки в казначействі, і всі банки, які збирають кошти за опалення, ми уклали з ними угоди, вони перераховують всі кошти, які надходять, на казначейські рахунки відкриті. І тільки за умови відкриття таких рахунок, рахунків з нами уклали договори на опалювальний сезон. З цих рахунків казначейство щоденно, кожного дня о пів на десяту, всі кошти, які надійшли, розподіляє по пропорції шістдесят п'ять відсотків направляють на газопостачальну компанію і на рахунок, який ми маємо в розпорядженні, лише тридцять п'ять відсотків. При такій ситуації немає можливості сплатити заробітної плати, неможливо виплатити людям гроші, а про те, що відсутня можливість платити за електроенергію, за розподіл газу або придбавати якісь матеріали.
На випадок надзвичайних ситуацій під час війни в Олександрії мають сімдесят генераторів, говорить начальник управління житлово-комунального господарства Михайло Сулятицький.
Ми отримали генератори від спонсорів. Це наше місто-побратим з Англії, місто Бат. Вони дали нам генератори, поставили на лікарні, на учбові заклади, а також були привезені з Польщі то також тридцять генераторів, які ми забезпечили місця скупчення людей, тобто це і О С Б Б частково там дали, і комунальні підприємства. Зараз у нас є перемовини, де нам обіцяють дати когенераційні установки для того, щоб на період блекауту ми могли самі виробляти електроенергію і не зупиняти наше підприємство, так як у нас було в прошлому році, коли у нас на протязі півтора суток не було електроенергії.
Каже, розпочати опалювальний сезон в Олександрії планують з першого листопада. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Відновленню водопостачання, якого не було чотири місяці, раділи три дні, каже жителька мікрорайону Завадівка в Кропивницькому Меланія Хижняк. Показує порожні пляшки. Воду з них використали за неділю і понеділок.
Це був запас у мене на сьоме число води.
Ну так як її не стало, я вже її використала.
Водопостачання на Завадівці, де проживають півтори тисячі людей, відключили в червні. У серпні жителі вийшли на акцію протесту на центральну площу. Кропивницька міська рада відсутність води в мікрорайоні визначила як надзвичайну ситуацію місцевого рівня. Працівники обласного комунального підприємства «Дніпро-Кіровоград» почали підвозити воду цистернами. четвертого жовтня водопостачання для жителів Завадівки відновили. Подали воду з водозабору «Холодні ключі», до того з водогону шахти «Інгульська».
Ціле літо у нас не було води. І баки стояли отут. Ми набирали воду. Сказали, що буде вода вже в крані. Появилася вода в крані, два дні вода побула, баки забрали, а води нема. А тепер ні води нема, ні баків немає і сьомого числа.
Нині води немає через порив на мережах комунального підприємства «Добробут» Первозванівської сільської ради, сказав керівник підприємства «Дніпро-Кіровоград» Микола Романюк.
Ми допомагаємо Добробуту справитись з ним і подати в нормальному режимі воду.
Але баки б на зараз, мабуть, нам би не завадили, тому що коли немає в людини води, то можна було б підійти до баку та хоча б набрати собі трохи.
Микола Романюк сказав, що підвозити воду жителям Завадівки не будуть, бо планують до кінця дня порив ліквідувати.
Подамо, ну, на вечір вода повинна бути.
Уже в жителів
Завадівки саме там.
Людмила Маркітан сказала Суспільному, що о сьомій вечора водопостачання ще не відновили. Василь Левицький, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Була в мене вишивальна машина, десять років я цією красою займалась, але потім до нас прийшли нас визволяти. Тому все, що було, залишилось вдома. Я тут довго не могла знайти собі роботу, і волонтерила, і броніки шила.
Переселенка з Мелітополя Анна Крапивка п'ятий місяць працює операторкою комп'ютерної вишивки на швейному виробництві в Кропивницькому. Тут працевлаштувалась ще одна переселенка з Херсона Ольга Зінченко. Вона швея-закрійниця.
В Херсоні я працювала, була частний підприємець, в мене було своє ательє. М, Все залишилось там. Частину обладнання врятувати м, вдалося, а остальне все після підтоплення дамби Гесовської, то все пішло під воду.
З березня минулого року для роботодавців, які працевлаштовують в себе переселенців, передбачена компенсація від держави.
Програма діє на період воєнного стану та тридцять днів після його закінчення. Тобто роботодавці, які працевлаштовували внутрішньо переміщених осіб у двадцять другому році та двадцять третьому, мають Таку можливість подати е, документи та отримати компенсацію за е, перші два робочі місяці в сумі по шість сімсот тисяч гривень.
Пояснює, мета програми – пришвидшити адаптацію людей, що змушені через війну покинути домівки, та підвищити рівень зайнятості серед переселенців.
В цьому році отримали двісті один роботодавець, вже отримав двісті один роботодавець компенсацію щодо працевлаштованих триста шістдесят п'яти внутрішньопереміщених осіб. В минулому році така компенсація була надана трьохсот сорока двом роботодавцям щодо сімсот п'ятдесяти трьох В П О. Загальна сума компенсації в минулому році становила дев'ять і три десятих мільйона гривень, в цьому році вже чотири і три десятих.
З початку повномасштабного вторгнення на швейному виробництві працювали в різні періоди двадцять переселенців. Нині троє, говорить керівниця Інна Чижик.
Ми для себе, для своєї компанії вирішили, що ці гроші більше потрібні не нам, як для розвитку компанії, а людині, яка не має ні житла, ні своїх рідних умов.
Для отримання компенсації роботодавець має подати заявку в центр зайнятості або через портал «Дія». Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Це ось зала нема, балкона, нема нічого, все згоріло.
сімдесятип'ятирічна Любов Руденко показує фотографії згорілої квартири від обстрілів російських військових у селі Парасковіївка Донецької області. З весни жінка з чоловіком живуть у Бобринці на Кіровоградщині.
Ми перейшли до зятя, до дочки в дом, сиділи в гаражі, в підвалі. А тоді вже коли близько прилетіло, зять сказав, уїжджаємо. І ми в маї місяці, в кінці мая, поїхали сюди.
Живуть переселенці в орендованому будинку. На подвір'ї мають колодязь, душ, туалет.
Нема условий тут. Води в хаті немає, газу немає, туалета немає. Душ на вулиці так літом, а зимою що робити у кориті.
Зі слів чоловіка, вільного житла зі зручностями у квартирі чи будинку у Бобринці не знайшли. Наступного тижня планують переїхати у гуртожиток Бобринецького ліцею. Тут з листопада минулого року роблять перший за сорок п'ять років капітальний ремонт. У гуртожитку п'ятдесят дев'ять місць. Жити тут зможуть учні ліцею з навколишніх сіл та переселенці, каже директор Володимир Карпук.
Зараз є замовлення вже на сім місць дитячих. Також є замовлення на проживання дітей разом з батьками переселенців. Ми теж на це розраховуємо, тому що є батьки, які переселили сюди, проживають в приватному секторі. На сьогоднішній день це одна сім'я. На подальше ми дали зараз оголошення, я думаю, що таких буде додаватися.
У гуртожитку двадцять кімнат. Тут відремонтували туалети та душові, поміняли вхідні двері, сорок дерев'яних вікон на металопластикові, підключили бойлери для обігріву води. У кімнатах встановили по два або три ліжка, є стіл, шафа і тумбочки.
Ці меблі були е, у- значить, е, профінансовані і доставлені нам за рахунок АКТЕД і ЮНІСЕФ. Це на наші дві активні такі, е, скажімо так, гуманітарні місії, які так постійно активно нам допомагають. На е, бокс, це тобто вважається, чотири кімнати буде на кожний бокс е, Своя окрема душова кабіна і, с- і свій туалет.
Зі слів заступника міського голови, з бюджету громади на ремонт виділили чотириста чотирнадцять тисяч гривень. На яку суму надали допомогу донорські організації, рахують. У Бобринцю живуть переселенці з Донецької, Миколаївської та Херсонської областей.
Наші всі переселенці переживають в приватному секторі. Е, У нас сімсот дев'яносто вісім осіб, із них двісті тридцять двоє дітей.
Говорить, мешканці гуртожитку житимуть тут безкоштовно. Переселенці можуть залишитись тут, скільки в цьому буде потреба. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини Суспільне Кропивницький.
Здати в банки монети та купюри, які випущені до дві тисячі третього року, можна до кінця воєнного стану та ще впродовж трьох місяців після його припинення, нагадує касирка Приватбанку Тетяна Кобелєва. Каже, спочатку Національний банк повідомив, що обмін буде до кінця вересня, потім продовжив термін. Обмін стосується монет номіналом одна, дві, п'ять та двадцять п'ять копійок, а також купюр до двохсот гривень.
Найбільше їх приносили, коли була інформація, що вони вже виводяться з обігу, з першого жовтня не будуть е, діяти.
Пояснює, виведені з обігу монети та банкноти перестали бути платіжним засобом.
Розрахуватися не можна. Можна лише е, обміняти на гривню, котра ходить, котра є в обороті.
Катерина Співаковська говорить, вдома немає купюр для обміну, були монети та їх не обмінювала.
Ми повибрасували їх. <laughs> На щастя, з балкона. Це правда. Коли ходить по банках, я працюю, мені нема коли.
Сергій Любченко каже, про обмін не чув. Монети, випущені до дві тисячі третього року, має.
Прийду поміняю, бо я не знав, що можна поміняти. Не дуже багато, ну, мабуть, гривнів до п'ятдесяти буде. Тоді сказали, що воно вже кончилось. Оказується, продовжили. Ну, хорошо.
На момент зйомки у це відділення банку гроші на обмін не приносили. Зранку був чоловік, який обміняв монети двадцять п'ять копійок на тисячу гривень, розповіла касирка. Обміняти монети та банкноти в усіх відділеннях Приватбанку можна на суму монетами до двохсот гривень, банкнотами до тисячі. Якщо сума понад двісті гривень монетами та більше тисячі банкнотами, зробити це можна тільки у спеціально обладнаних відділеннях банку. У Кропивницькому воно єдине центральне відділення. Це інформація від менеджера з комунікацій в регіонах Олександра Жильцова. Крім Приватбанку, обміняти монети і банкноти старого зразка можна у відділеннях Нацбанку, Ощадбанку, Райффайзенбанку та ПУМБ. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.